Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Якщо ви пригадуєте, декілька днів тому в США мав бути заборонений TikTok. І навіть на один день цей бан було введено в дію. І це було просто якесь шаленство. Але вже наступного дня, коли Трамп був інавгурований, він розблокував TikTok своїм указом, відтермінувавши його заборону на сімдесят п'ять днів. І далі ми вже поглянемо, хто купить його в китайської компанії – Маск чи Цукерберг. Але про це все ви вже можете подивитися в моїх попередніх відео. А сьогодні варто поговорити про дещо неоднозначне, але й дуже комічне. Справа в тому, що ряд американських інфлюенсерів, зрозумівши, що скоро TikTok все гаплик, вирішили записати деякі зізнання. В межах одного тренду із популярним звуком вони записали те, що в своїх блогах подекуди вони підробляли своє життя, тобто щось там фейкували. Хочу зазначити, що про деяких з них я, в принципі, здогадувалася. І це все якось так іронічно чи мета-іронічно, особливо смішно, коли TikTok повернувся. Ну, про це все загалом ми з вами сьогодні поговоримо. Тому залишайтеся, буде цікаво. Як завжди, ставте свій чарівний лайк, підписуйтесь і не соромтеся коментувати. І починаємо.
Since we're all gonna die, there's one more secret I feel I have to share with you. I did not care for The Godfather.
Отже, за пару днів до заборони TikTok в США багато креаторів почали записувати дуже сльозливі відео, прощатися з усіма. Дехто обурювався з того, що це фашистське рішення, дехто говорив, що переходьте на інші мої платформи, а багато блогерів долучилися до дуже дивного тренду, в яких просто збили фанатів з пантелику, розповідаючи про те, що дещо з їхнього контенту було фейковим. І, на мою думку, це все було максимально дивно, тому що чимало з них уже й так веде інші платформи. І, типу, прощатися зі своїми фанами, хто справжній фан, той буде з вами і на інших платформах. І вони так поводились, ніби, знаєте, вже земля зупиняється, все, кінець світу. І ще й звук був із серії Гріфінів, де Пітер говорить, там, оскільки ми всі помремо, то я хочу зізнатись. Ну, тобто, ніхто не помирав. Тим паче, із забороною TikTok вони не так уже й багато втрачали, лише свою монетизацію. А колаборації з брендами у них могли бути і в Інстаграмі, ну і в інших також соцмережах. Тому я не знаю, чому в пориві відчаю вони почали розкривати свої карти. Щодо цього всього у мене є теорії, але про них ми поговоримо в кінці. Частина фанатів плакала під прощальними відео своїх улюблених там інфлюенсерів. Дехто зі злою іронією радів, типу, ой, нарешті їм доведеться піти працювати на завод, чи взагалі працювати, ну і таке інше.
Work, work, but you gotta put in work, work.
I could have my Gucci on.
Отже, давайте ми перейдемо конкретно до блогерів, які зізналися в тому, що вони не були до кінця чесними. Лексі Ідальго, вона має два і сім мільйона підписників у TikTok. Прославилася вона у своїй соцмережі завдяки рубриці Coffee Talks. Там вона розповідала, як вона готує різні кавові напої і про дещо там говорить. Також вона мотивувала своїх підписників займатися спортом і викладала відео з тренувань. І от блогерка розповіла, що в неї є один секрет, яким вона має поділитися. Вона жодного разу не пила каву, яку готувала у своїх кавових відео, і виконувала лише половину тренувань, які публікувала. Тобто вона якимось чином монтувала тренування, видаючи його за ціле. Скажімо, пару разів на тиждень записувала тренування, а видавала так, що вона тренується щодня. І, звичайно ж, там була ціла буря обурення в коментарях. Буря обурення. Їй почали писати, яка вона насправді брехлива, вона не дуже хороша людина. Багато хто підписувався на неї саме через ці тренування. Дехто писав, що а уявіть собі, про що ще гірше вона може брехати. І такий тип коментарів був під кожним відео інфлюенсерів, в подальшому, які розповідали про свої секретики. Зрештою, Лексі не витримала і записала ще одне відео, трошечки уточнююче, у якому сказала, що кава завжди була для моєї мами. Тепер я п'ю каву. Просто не тоді, коли вона була холодною та надто солодкою у дві тисячі двадцятому році. Тобто саме тоді вона почала вести блог про каву. Пам'ятаєте ці рецептики з кавою в коронавірусну пандемію? Я також це все повторювала, звісно ж.
Don't stay up for too long. Don't go to bed.
Лексі також додає, що я виконувала тренування, просто не тоді, коли їх публікувала. Я була дитиною в абсолютно новому додатку, тоді я ще не знала, як краще. І починає виправдовуватися тим, що їй було всього-навсього двадцять років, і тоді вона була дитиною, тому що зараз їй здається двадцять чотири. Таким самим зізнанням про те, що вона не пила приготовлену нею каву, поділилася і Белла Енн. Дівчина, яка теж весь свій контент вибудувала на приготуванні кавових напоїв. І, звичайно ж, колабораціями із відповідними брендами. Скажімо, як писала під цей що ніколи не пила жодної приготовленої для своїх відео кави.
Вона Starbucks звук з Пітером Гріффіном.
Цікаво, що вона з тією кавою робила. Якщо ви колись бачили в TikTok відео із цим приготуванням льоду, десять-п'ятнадцять різнокольорових формочок для льоду, різної форми, різних кольорів, з додаванням фруктів, овочів і різних газировок. Звичайно ж, є і інші інфлюенсерки, які виготовляють стільки льоду, але от Кейла якраз таки зосереджується на цьому льодові, і також вона робить естетичний ресток. І як ви думаєте, у чому зізналась вона? Правильно, у тому, що їй не подобається лід у напоях, і вона його навіть не використовує.
Since we're all gonna die, there's one more secret I feel I have to share with you.
I did not care for The Godfather.
What?
Did not care for The Godfather.
Щодо цих випадків із кавою, мені здається, що це не є прямо аж такий привід для ненависті до цих блогерів. Вони просто діляться рецептами, користь вони вам принесли, ви подивилися, як приготувати якийсь коктейль із кави і собі повторили. Не думаю, що те, що вона віддавала свою каву мамі, це прям аж щось таке погане. Тим паче вона сказала, що спершу вона пила цю каву на початку свого блогу, а потім вона відмовилася від цукру, тобто тут нічого такого дивного немає. Вона просто була відвертою зараз. Але дівчина з льодом, вона, здається, просто викидала цей лід, тому що вона не використовувала його ні для себе, ні для своїх близьких. І просто викидати продукти, і тим паче там були дуже часто дуже гарні і красивезні ягоди і фрукти, що для багатьох є просто розкішшю сьогодні. Ну, це таке. Ви точно мали бачити також відео Мередіт Даксбері. Вона прославилася тим, що наносить на обличчя ну дуже багато тонального крему. Майже на кожному відео вона використовує тонну тональної основи і багатьох інших продуктів. Її початковою позицією в коментарях було те, що вона дійсно так і використовує. Згодом правильно це все якби якось укладає, і в неї виходить такий чудовий макіяж, і їй так подобається. І її фани навіть виступали за неї в коментарях, захищали її в дискусіях. А виявилося, що зробити такі гарні макіяжі із таким надлишком продукту не дуже то й можливо.
Get ready with me while I tell you facts about my foundation technique. I use ten pumps of foundation, and that's what personally works best for me. I do not remove all the foundation and redo my makeup. I blend two shades of foundations together to get optimal results.
Тому, звичайно ж, вона зізналася, що вона насправді це все витирала і просто наново наносила необхідну достатню кількість продукту, як для простого макіяжу. І тому в неї так гарно виходило. Тим паче різні б'юті-блогери намагалися повторити її техніку, і в них нічого путнього не виходило. І от Мередіт зізналася, що дійсно рейджбейтила просто для того, щоб набрати охоплення. І, звичайно ж, коментатори почали говорити, що як тепер можна довіряти інфлюенсерам і б'юті-блогерам, які якби показують якусь техніку. Хоча я не думаю, що техніку Мередіт можна було сприймати якось всерйоз, тому що я, в принципі, здогадувалася, ну, тому що вона не могла б це все так ідеально укласти з тією кількістю. Це, в принципі, можна було зрозуміти. Тут немає нічого дивного, я думаю. В коментарях писали дуже цікаві речі, типу інфлюенсери – це купка брехунів, і що вони вже чекають документального якогось серіалу про викриття інфлюенсерів. Макензі Зіглер, дуже популярна учасниця шоу Dance Moms, розповіла, що абсолютно всі її інтерв'ю мали сценарій. Щодо таких реаліті-шоу, навіть на нашому телебаченні українському, я не думаю, що хтось ще сумнівався, що це все постановочне. Найцікавішим особисто для мене випадком з інфлюенсерами, тому що я стежила за цією інфлюенсеркою деякий час, Для мене став випадок Baby Dumpling. Я бачила її відео вже дуже давно, мені здається, ще до пандемії, і мене просто вразило. По-перше, вона дуже мила, по-друге, вона ходить в дуже естетичні заклади і показує дуже класну апетитну їжу. Це просто зараз буде попередження, там буде дуже-дуже апетитна їжа, тому будьте уважні. Але бачила я, здається, її ще тоді в інстаграмі. Так от, вона знімає завжди дуже контроверсійні відео. Як вона їсть у кафе, типу, що я їм за день. До речі, дуже часто вона із друзями і їсть, ну, неймовірно багато їжі. Вона показує якісь там п'ять основних страв, потім якийсь ще супчик і дуже багато десертів. І вона це все знімає таким чином. Вона показує, як вона бере щось паличками, там чи виделкою, показує, як кусає, робить два рази прожовування, або три, і потім якби її щелепа зупиняється. Тобто незрозуміло. Я думаю, ви вже здогадуєтесь, яким було її зізнання в рамках цього тренду. Чи то серйозно, чи то як жарт, вона сказала, що вона не з'їдає ту всю їжу, яку показує. І у мене вже дуже багато запитань, як це було втілено, особливо за присутності її друзів там чи інших людей в кафе, вона це робить часто в громадському місті. Якщо ми знаємо, що до мукбангерів, які знімають собі вдома або в студійному записі, там дуже цікавий монтаж, як там вони все випльовують, а потім склеюють, ніби вони з'їли, то в кафе, ви знаєте, це якби дивно зробити. Тобто вона не могла випльовувати цю їжу, тим паче перед нею були завжди її друзі та й інші люди в кафе. Чи може вона просто показувала порожню тарілку, що з неї вона там щось з'їдає? До речі, в неї завжди було дуже багато коментів про те, що вона, можливо, страждає булімією. А може вона взагалі просто сказала це в жарт і просто підтримала цей тренд. Тому що я вірю, що є люди, які просто люблять гарно попоїсти. І так вони не набирають вагу, бо вони, може, займаються спортом, або у них такий обмін речовин. Можливо, навіть якісь порушення обміну речовин, але такі люди існують.
Згодом вона записала це відео під звук типу «Мені дуже незручно», про те, що вона розповіла своїм підписникам правду і тепер про це шкодує. Але мені здається, ненависть в коментарях не завершилася, тому що вона змушена була записати це відео повністю, як вона їсть ці китайські dumplings. Але зверніть увагу, що вона одягнута в той самий одяг, і перед нею буквально ті самі пельмені, які вона мала їсти перед записом цього тренду, коли вона буцімто зізнавалася, що не їсть всю їжу. У цьому відео вона їсть пельмені взагалі без будь-якого монтажу. І у мене таке враження, що вона шкодує про те, що записала цей тренд, навіть, можливо, і в жарт. І якщо у неї є піар-менеджери, вони зараз разом мізкують, як вони мають цю ситуацію виправляти. Адже в неї є колаборації з ресторанами і з різними доставками їжі, і виходить, що підписники втрачають лояльність до неї. І через це вона зараз відчайдушно записує відео одне за одним, у якому зазначає, що вона пожартувала і що вона тепер їстиме їжу повністю без склейок, без монтажу. Вона навіть розповідає дуже розчулюючу історію, як вона повернулася додому дуже п'яною і не пригадує, як вночі замовила кей еф сі і якісь снеки.
Тобто цим вона хоче довести, що вона дійсно полюбляє багато їсти і все ж таки не обманула. І чесно, це виглядає якось дуже вже відчайдушно, тому що вона, мабуть, розуміє, що цей тренд був не на користь її іміджу, і зараз намагається всіма силами це виправити.
Наступні відео ви також могли бачити або в YouTube шортсах, або також в TikTok. Інфлюенсер Картер Кенч контент свій вибудовував, зокрема, і на таких сценаріях. Він йшов до магазину, щоб знайти якусь особливу іграшку Squishmallow, як він називав Squishmallow Hunting. І потім, о диво, знаходив її. Але насправді, звичайно ж, виявилося з його зізнанням, що він замовляв ці іграшки попередньо і потім якби ставив в магазині, що він її знайшов. Чесно кажучи, я інколи здогадувалась, що це так може бути, бо це вже було якось так награно, особливо з його реакції це можна було прочитати. І враховуючи ще асортимент на фоні таких, знаєте, простих якихось іграшок, і там якась особлива сквішмеллоу, чого б їй там опинитися, якщо там звичайні іграшки. Максимально дивний контент, але в тому числі на цьому він заробляє ну дуже багато. Зрештою, у нього в TikTok понад дев'ять мільйонів підписників, а в YouTube понад п'ять. Тому ось цей його секретик, я думаю, сильно йому не зашкодить. Ви також могли бачити відео Сари Уай, яке набрало понад сорок сім мільйонів переглядів. Ця блогерка взагалі розповідає про своє корпоративне життя в Нью-Йорку. І в одному з цих відео вона показує, як вона робить перевірку свого образу перед виходом на вечерю. Але в ролику вона раптом усвідомлює, що забула надіти спідницю. Я бачила це відео. Воно смішне. І от вона зізнається, що насправді вона не забула надіти спідницю. І загалом, в принципі, тут нічого аж такого неймовірного немає. Особливо таким шокуючим для багатьох стало зізнання Серени Керріган, яка називає себе королевою впевненості. В рамках цього тренду вона зізналася, що весь цей час приймала Монджаро – препарат для схуднення, схожий на Оземпік. Хоча раніше вона це заперечувала. Так, це була ручка Монджаро в моєму холодильнику. Вона заглушила шум їжі, який тримав мене в заручниках із середньої школи. Загалом багато підписників її підтримали, написали, що вони здогадувались, але дехто і закидав негативними коментарями. Найбільш милим зізнанням з усіх сторінок в TikTok було зізнання Duolingo. Під маскою сови весь час був Марк. До речі, рекомендую поцікавитись маркетинговою стратегією Duolingo. І їхня ес ем емниця – це просто богиня, тому що вони розробили дуже цікавий, агресивний, але гумористичний маркетинг. Ще дуже багато інфлюенсерів, за якими ви стежите, ви могли бачити від них ці відео зізнання, але переважно майже кожен, хто там публікував контент регулярно, попрощався зі своїми підписниками, публікуючи якісь такі, знаєте, дуже зворушливе відео, іноді в сльозах, іноді з додаванням компіляції своїх найкращих роликів, або з першим роликом з TikTok. І я розумію їхні емоції. Вони думали, що ця платформа для них вже закрита, їм доведеться перегорнути сторінку свого життя. Але для чого своїми секретиками ділилися ці інфлюенсери? Давайте поміркуємо деякі теорії. Я думаю, що в першу чергу вони могли зробити спробу завіруситись наостанок і нормально так підняти грошей На монетизації за ці останні відео. Або ж вони привертали увагу для того, щоб перенаправити аудиторію і нову аудиторію на інші платформи, де вони вже зможуть нормально заробляти. Також інфлюенсери могли використовувати таку, знаєте, стратегію спрощення іміджу та створення ілюзії чесності, типу зізнатись в чомусь маленькому, тому що секрети, мабуть, є у всіх, але не всі їх розповідають. А таким чином вони покажуть, що вони відверті зі своїми підписниками. Інфлюенсери використовують такі кризові стратегії в такі часи, коли аудиторія дуже часто критикує за нещиру поведінку і цінує певну відвертість. Також це може бути переходом до нового етапу кар'єри. Також це може бути як теорія таке розчищення репутації перед ймовірними викриттями, тобто розповісти самостійно, доки це не зробив хтось інший. І, звичайно ж, це емоційний вплив на аудиторію, спроба отримати співчуття та прив'язку від своїх фанів, тому що в таких випадках лояльна аудиторія стає ще більш лояльною. Ці мотиви, звісно ж, можуть поєднуватися, тому що кожен інфлюєнсер обирає свою стратегію. Це могла бути якась продумана стратегія для кожного з них, але може вони просто використали рандомний тренд, бо це рандомний тренд, який вони завжди, в принципі, і використовують. Згодом вони всі повернулися на ці платформи, адже TikTok було розблоковано, і вони вже почали кидати відео вдячності, радості. І мені здається, Трамп непогано так підняв собі соціальний рейтинг довіри з боку цих інфлюенсерів. Якщо вони навіть і були якимись противниками його політики, то зараз вони будуть якимось чином йому дякувати. А згодом, як кажуть деякі теорії, TikTok стане частиною медіа-імперії Трампа. Тоді ми з вами і подивимось, до чого це все призведе. Чекаю ваших коментарів, чи бачили ви когось із цих блогерів колись, чи дивилися, і що ви думаєте про такі зізнання? Чи є вони аж надто радикальними, чи це просто буря в склянці? Дякую, друзі, що дивилися, що були зі мною. Ставте лайки та підписуйтесь, та переходьте в мої соцмережі.